Строительная компания моя участвовала в крупных проектах.
Заниматься дизайном, понятно, что здесь и нет такой возможности.
Декоративне искусство, яке школа хотіла розвивати, але не було спеціалістів, які б це могли робити. А тут появились ми такі, хоп. Рождается произведение, да? Я вот так закреплю, или ты будешь крутить? А ты с белой глины берешь свой стул, и вот тут стол сейчас, и сюда. Оп.
Тени не забывай, там же тени еще.
Возьми вот эту кисточку и вот тут продыряй в отверстие. Ты с одной стороны, а потом с другой. Вот так. О, молодец. Попробуй позаглаживать.
А сколько вам лет?
Мені 60. В п'ятницю в школу треба йти?
Да!
О.
Вірш розказав.
Спасибо. Ну да, Саша ко мне.
Со своєю дружиною я познайомився в інституті художественно-промишленому, куди ми поступили, ну, в один рік і в одну групу попали. Любов якась возникла.
Мечтала быть великим живописцем. Потом немножко повзрослела и поняла, что я все-таки хочу заниматься интерьером. В 2014 году пришлось все бросить и уехать в Харьков.
Щось ми в місті робили, це там фастфуди якісь. Це от сам принцип придумали колони круглі, щоб вони обмотані були таким канатом морським. Будівництво у Луганську крупне таке, огромне, помінялось на таке частне, мелке в Харкові. На фоні цієї будівельної фірми ми і робили такі декоративні роботи, і додавали розписи, робили оформлення. Отак в п'ятиэтажному здании зробили музей ЛНР.
Ну, я в основном проектировала, а Женя реализовывал уже эти все идеи. Была очень интересная работа. Любимая работа. Это не каждому дано в жизни иметь любимую работу.
Строительная компания моя участвовала в крупных проектах, ну, які були, ну, 50 мільйонів доларів стоїли. 27 подрядчиків було, з якими ми собирались на совещание, обсуждали і потім їх контролювали. Це остатки гобеленів, які сохранились, то якісь Там остались другі, там якусь щось подарили. Після нападіння на нас прийшлося уїхати з Харкова. І воно взагалі помінялось, не роботи, нічого.
Уехали на Закарпатье, попали вот в конце концов в Солотвино. Прекрасное место, прекрасные люди. Просто сидеть не хотелось, искали работу.
Тут змінилось взагалі все. Ну, тобі ж, строительство тут нікому не потрібно, тут свої є забудовники, я тут не потрібен.
Искали работу, ко всем приставали, спрашивали, какая будет. Заниматься дизайном, понятно, что здесь и нет такой возможности, и когда идет война, эта профессия становится на паузу.
Сто лет тебе не бачили.
Я вас давно, так, я думала, что вы вообще куда-то уехали.
Привіт. Привіт.
Привет, привет.
Да, ми ще тут.
Я вас в воскресенье жду в огороде будем обрезать малину.
Мы столкнулись с душевностью местных жителей, с их умением сочувствовать и желанием помочь беженцам, которые сюда приехали. Ну а с нашей стороны было желание помочь им. Так, на взаимопомощи.
Даже дерево посадили, вишню, бачиш?
Вы вообще молодцы. Вы вообще у нас очень большие молодцы.
Один из законов этого местечка – все друг другу помогают.
Так что на воскресенье не стройте никакие планы.
Кто чем может.
Женя, отдых отменяется.
Не в плане там какой-то там материальной помощи, а именно кто что может делать. Наши умения тоже тут пригодились. Ну, поскольку дизайнеры, надо, чтобы все было красиво. Захотелось посадить сюда цветы. Ну, весной тут начинаются примулы и эти самые крокусы. Но они уже сейчас отцвели. И постепенно начала подсаживать другие цветочки. В следующем году должно быть уже красиво, потому что тут еще слишком молодая клумба. Вот эти интересные цветочки. Вот это мимо такого безобразия не смогла пройти. Вот, чтобы сходить не с ума, я у хозяина попросила грабли и начала грести старую листву. Потому что даже вот этот физический труд, он как-то спасал от плохих всяких мыслей.
Как бы навички строительные пригодились, бо я все, ну, пройшов по житті, все можу. Всі види строительних робот я можу робити. Мебелі не було взагалі. Потихоньку почали робити мебель. Експериментальна кровать була з масива доски. Лиственниця — це у, ну, хазяїна цієї забудови були вдома якісь заготовки. Просто ліс. Ну, ми його взяли, розпустили, пошліфували. Я зробив проєкт, як що буде, під матрас, який був. І зробили таку кровать, на ньому молодий хлопець спав.
Величезна проблема була у нас у 22-му році. Почалися проблеми в колективі. Деякі зразу з другого дня поїхали за кордон під знаком питання. 80 дітей було, як вони продовжать навчання в нашій школі. Я знала, що вони дизайнери, що вони тим працюють. Може, ви би взялися, може, ви би пішли в школу мистецтв. Ну і так вийшло, що вони дали згоду.
Образование нам дозволяє, бо ми пройшли всі ці стадії і можемо преподавати і в академіях.
Ну, я не хотіла їй розказувати, що то ще складно, бо у нас багато національна школа. Тут румунська нація, угорська. І з іменами наскільки проблемно. <laughs> Ну, то дійсно для перший місяць, коли вони знайомилися з дітьми, це було дуже цікаво. <laughs>
Cui Ангелина. А, да. Știi când eu gata făcut așa?
Была даже девочка, которая говорила только на румынском, а я румынского не знаю. Помогали другие дети, переводили, и мы занимались. Вот. Это интересно. И обязательно вот здесь какой-то еще акцент надо сделать, потому что сейчас так все смещено, и тогда оно заиграет.
Может быть, там, не знаю, картину.
Может быть, какую-то драпировку, может быть, какой-то орнамент. Может быть, складочку пустить тени.
Батьки не були впевнені, забирали дітей. А далі в жовтні, в листопаді почали діти записуватися. А можна ходити на образотворче мистецтво, а можна діти між собою в школі поговорили, поспілкувалися, що нові викладачі.
Лора, дайте мне, пока меня снимают.
А, ну, конечно, конечно.
Декоративне іскусство, яке школа хотіла розвивати, але не було спеціалістів, які б це могли робити. А тут появились ми такі, хоп, показали там свої роботи творчі, там, в кераміки, в гобеленах. Там. Ну і от викладачі ми працюємо. А ти цю покрою. Да.
Я вас вчера видела.
А?
Я вас вчера видела.
Та молодець.
Я тоже вас <laughs> недавно видела.
Бачили ми.
Треба якийсь підход, заінтересувати, бо мобільний телефон заміняє їм все життя. Це заліз, подивився, о, і я так зроблю. Та ти так не зроби, роби, це там уже зроблено, зроби щось своє. Оце саме тяжеле з дітьми робота, щоб їх к творчості персональній, ну, спровадити як-то любыми средствами. Туди, сюди.
Тоже сердечко.
Потому что когда мы так катаем, у нас край тонкий получается.
Нет, ну такие шарики я не хочу, мне так нравится.
І нам треба равномерно, так?
Одно из золотых правил. Неталантливых детей не бывает. Дети от рождения все талантливые. И вот некоторые говорят, я не умею рисовать. Рисовать может любой человек от рождения. Только нужно ребенку дать понять, что он это умеет. Она все равно в цвете. И смотри, кисточка, потому что через стекло просматривается, она тут тоже будет разная.
Менталітет їх житті Закарпаття, він другий, не такий, як Харків, Луганськ. Хоча і Харків різноманітний. Харків – це одно спілкування, життя, Луганськ – це друге. Ну, ми ж большая страна. Це треба относитися друг к другу з пониманием і уважением.
Діти у нас малювали, наприклад, ну, на партах. А Женя, як художник, каже, та як, та дітям треба на мольбертах малювати. І сам зробив мольберти, і діти малюють на мольбертах. І коли я заходжу до них на урок, і така атмосфера, що аж самі хочеться інколи сісти і почати на тому мольберті десь малювати.
Что-то он делает, что-то я. Но если он с керамикой, он с одними детьми. Если я, допустим, в этот момент я занимаюсь с другими детьми живописью. Но дети нас уже воспринимают как одно целое.
А тут діти, які своїм якимось внутрішнім чуттям, зі своєю життю, яка у них була, є. Фіолетовий цвіт, дивись, оце
Можете понести мою работу в печку.
зараз отнесу. Оце тут треба. Тут.
Научить детей видеть, видеть окружающий мир, видеть природу, видеть, что горы не только зеленые, но и голубые, что небо бывает разное. Наслаждаться и видеть красоту заката, восхода. И еще умение это передать красками, то есть пережить через себя. Вот творчество – это когда ты что-то переживаешь через свои эмоции, через свою душу. Нужно дать им смелость и свободу, а все остальное они практически умеют от рождения. Дальше только направлять и давать какие-то конкретные знания. А вот умение видеть, они это умеют, только их тоже этому немножко нужно научить.
Показывай вот эту.
А тут это дельфины тоже, все такое.
Не усі ці діти, які к нам ходять, стануть митцями творчо. Хтось таксистом стане, але буде як-то думати, інтересно общатися з людьми по-своєму. Хтось стане будівельником, буде щось строїти і теж творча таку направленість йому поможе. Тобто творчість в будь-якій сфері чоловічої діяльності, вона поможе.
Пусть еще они дети, они еще только на маленьком уровне. Но, может быть, кого-то это вдохновит, кто-то из детей будет заниматься тоже этой профессией. Дети, наверное, учат такому чувству, как умение не потерять любовь, надежду. Дети учат будущему.
Добрий день. Добрий день. Я хочу вас познайомити. Це Олександра. Вона хоче увидіти, щоб узнати, чому хоче вона тут чи не дуже. Вона хоче тут ліпити.
Ну так, давайте, сідайте. Стройка – це моє. Ну і творчість в кераміки воплощав би. От це на старость, так сказати, лет. Було б таке б класно, щоб піч була там, місто, де вона стояла, і щось таке творче будувати. Вона остила вже, ну, до тої температури, яку можна відкривати, доставати дитяче произведення. Раз. О, це яка красива штука получилась. Бачите? Як настояще гніздо. За кордон виїхати можна, а що там робити? Момент, коли ти живеш 60 років в стране, ти розумієш, як вона живе, і ти розумієш, о чому кажуть люди, ти думаєш, як вони.
До побачення, хорошого вам вечора.
Я, естественно, патриот, я болею за нашу страну, это 14-го року. Болею, ну, вже так основательно. Якщо будуть забудовувати Харків, я обов'язково буду участвувати. Так. Ну, все.
Если честно, то самое любимое занятие – это был дизайн интерьера. Жизнь назад не повернешь. Как оно дальше будет, не знаю. Жизнь уже научила, что долгосрочные планы, конечно, нужно делать. Ставить какую-то мечту свою и пытаться ее немножечко так по ступенечкам, по ступенечкам и добиваться. Без этого никак. Жизнь покажет, как будет дальше.
Так. Все на місці.